У попередній серії діти знайшли у професора в кабінеті якийсь план. Професор помітив зникнення та доповів про це директору школи. Мовляв, клас магії заважають професору Електро проводити важливий експеримент. Хлопців наказали. Я більше не можу віддирати ці жуйки від парт. Це найгірше покарання. О, жуйка! Ти просто не можеш знайти в поганому щось приємне. Смачно. Фу, це гидко. Дивіться, дивіться, що ми знайшли в кабінеті професора. Діма, подивись, що це. Це якийсь план? Що це може бути? Це плюс це дорівнює щось страшне. Це схоже на якийсь план. Може, так краще подивитись? Змовник на урок. Давайте потім розберемось з цим. Що? Пусто? Де мій пенал? І в тебе теж щось пропало? Діма, допоможи мені, будь ласка. Зараз все зробимо. Антошка, я йду до тебе. Так, що мені тут вибрати? Кінетичний пісок Magic Sand чи антистрес русалку від LOL Surprise. Мені потрібен пенал від Kite. Дякую тобі за допомогу, друже. Тримай. Я в шоці. У професора з'явився вже третій предмет. Що? Що це таке? Малюнок світиться? А, та от. Ой, пробач, що таке? Дивись, там світяться три предмети. Мені здається, я догадуюсь, що це може бути.